Далі у випуску розповідь про звичайну на вигляд, але унікальну по суті загальноосвітню школу Києва. Її учні вільно спілкуються англійською і скільки б часу не проводили в школі, не хочуть додому. У чому секрет? Навантаження, як у всіх, основна програма загально прийнята, але методи навчання нетипові. Дітей не примушують рівно сидіти за партами, дозволяють крутитися, а форма подачі матеріалу – дружнє спілкування із вчителем. Незвичайна школа сьогодні святкує ювілей.
Hi, good morning, good morning, students. How are you?
Fine, thanks, and how are you?
I'm fine, thank you. Have a nice day. Very good, very nice students. <laughs> Oh, молодці. Okay, have a nice day. <laughs> Okay, good. Morning, gentlemen.
Ось так щоранку містер Джордж, як шанобливо називають свого директора в школі, за двадцять хвилин до початку уроків заходить до кожного класу і цікавиться настроєм учнів. Хто не встигає на цю процедуру, потрапляє на її продовження, бо далі містер Джордж особисто вітає всіх вихованців на порозі школи.
Good morning. Hello. Good morning, gentlemen. Hi, morning. Morning. Hi, good morning.
Для тих, хто вперше потрапляє в сто п'ятдесят п'яту школу, такі директорські зустрічі – дивина. Водночас для колективу закладу – багаторічна традиція.
Ну, скажімо так, установка якогось доброго настрою на цілий день. Ну і, скажімо так, все, школа, вперед, все почалось, ми раді. Ну, хотілося б і взагалі побажати доброго ранку, чому би і ні.
Далі наступна дивина. Учні залишають одяг і речі не в звичній загальній роздягальні, а в особистих шафах, які зазвичай можна побачити в американських чи європейських освітніх закладах. Діти повинні мати хоч невеликий, але приватний простір, пояснюють у школі. Також тут дозволяють одягатися учням так, як їм це подобається.
Розумієте, впорядкованість, заформалізованість, вона дуже небезпечна і вона має дуже глибоке психологічне коріння, яке не завжди притаманне вільній людині. Але що таке свобода вибору? Це розум. Тому треба робити акцент на розумі, а не на формі.
Свобода вибору з одного боку і високі вимоги з іншого. Така філософія виховання приваблює батьків, і вони цілеспрямовано ведуть своїх дітей саме до цієї школи.
Нам подобаються традиції у цій школі, виховання дітей, дуже-дуже красиве виховання. Дитинка з першого вересня вже привчається зайти, привітатися, пропустити дівчат. Ну, це мені дуже подобається. Культура і навчання на височайшому рівні.
І все це у невимушеній і дружній атмосфері, яку в класі створюють вчителі. Тому діти щодня із задоволенням і навіть з радістю йдуть до школи.
Тут гарний вчитель, тут дуже багато друзів я знаходжу кожен день. Мені дуже подобається в школі, і я хочу ходити туди хоча б цілий день. Але у нас же всього лиш п'ять уроків, Тому що, але ми тут півдня.
Коли людина напружена, вона ніколи не розкриється. А коли вона себе почуває вільно, то можна дуже багато е, дізнатися, чого вона вміє, які в неї таланти.
Аби діти почувалися вільно, тут відмовилися від усталених правил поведінки, як, наприклад, сидіти з рівненько складеними руками чи не крутитися під час пояснень вчителя.
У нас дуже демократичні відносини з дітьми, і ми е, таким чином е, підтримуємо дуже високий рівень знань. Коли дитина відчуває оцю от свободу е, відносин, да, скажімо так, коли вона вільно почуває себе на уроці, вона має змогу висловити свою думку. В такому випадку вона і результати дає набагато краще.
Рейтинги школи це підтверджують. Вона посідає лідируючі позиції з якості знань. Тому до першого класу тут неабиякий конкурс. А випускники, вже вільно володіючи англійською мовою, на якій спеціалізується заклад, вступають до кращих вузів країни і Європи. Проте директор зазначає, головна мета – виховати тут справжню еліту.
Є багато різних розумінь цього, цього поняття, але відчуття відповідальності за світ, відповідальності того, що ти можеш більше зробити, аніж то інший для людей, для себе, для всього світу, для свого, для України. Це є те відчуття, яке, ну, воно просто так не виникає. А розуміння відповідальності – це якраз і є те, що ми вкладаємо в поняття еліта.
Сьогодні у сто п'ятдесят п'ятої школи день народження, іменинниці вісімдесят. І вона в авангарді рейтингів і новітніх методик. Свою школу люблять діти, вчителі і батьки. Тут направляють на шлях успіху. Світлана Жернок, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.